Доброго дня, дітки! Послухайте віршик про весну. У синій хустинці несла весна красна, у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. То що ж принесла всім весна, дітки? Травицю, водицю та ласку. Навесні відбулося багато змін в природі. Сніг розтанув, день став довшим, сонечко піднялося вище в небі та почало пригрівати. Повертаються з вирію пташки, на деревах і кущах забубнявились бруньки і розпустилися перші весняні квіти. Але весна принесла нам не лише радість, а ще й нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї та на квітнику. Сьогодні ми поговоримо про працю людей навесні на квітнику. Послухайте віршик Наталії Забіли «Квіти». Під віконцями на сонці, у весняному саду, у земельку, як в постельку, я насіннячко кладу. Сонце, смійся, дощик, лийся, линьте краплі до землі, щоб на грядках у зернятках кріпли паростки малі. Дітки, що у цьому віршику робить дитина? Так, дитинка саджає в земельку квіти, сипле насіннячко та поливає його водичкою, для того, щоб вийшов красивий квітучий квітник. А які ж інструменти нам потрібні для роботи у квітнику? Для роботи у квітнику нам не потрібні великі лопати та граблі. Для цього використовують невеличкий ручний інструмент, невеличкі лопатки та невеличкі грабельки. Лопаткою землю скопують, грабельками землю спушують. Зігнутою лопаткою пересаджують квіти. Ще використовують відро. А що ще потрібно для того, щоб квіти швиденько пророщувались, росли здоровими та гарно квітнули? Для цього потрібен дощик.
Дощику дрібненький, дощику тепленький, просять тебе діти, поливай нам квіти, щоб було в садочку гарно, як у віночку. Скажіть, малятка, якщо довго немає дощу, де взяти водичку для того, щоб напоїти наші квіти? Правильно, їх треба полити. А який інструмент садовий ми для цього використаємо? Вірно, лійку. Лійка нам потрібна для того, щоб поливати квіти. Скажіть, дітки, які турботи приносить нам весна? Яка праця з'являється у людей навесні? Що люди висаджують? Для чого люди висаджують квіти? До побачення, друзі!